Новини фронту. Сьогодні над одним з териконів Горлівці замайорів український прапор. Про це на своїй сторінці повідомив Володимир Зеленський. Завдяки неймовірним зусиллям штурмової групи двадцять четвертої окремої механізованої бригади у дуже важких боях вдалося відбити у ворога важливу позицію. Такий прорив наші бійці присвятили Дню сухопутних військ.
З Днем сухопутних військ України! Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донецьк. Донбас – це Україна!
У Криму наші партизани руху «Атеш» проникли сьогодні на територію десантно-штурмового полку рашистів та атакували загарбників. Відомо про інтенсивні бої та чималі втрати ворога, який не очікував такого прориву. Стосунки з Польщею значно потеплішали і пов'язано це з новим прем'єром Дональдом Туском. Він вже заявив, що його уряд вимагатиме максимальної мобілізації Заходу для допомоги Україні. Володимир Зеленський виклав відео зі своїх зустрічей під час візиту до Сполучених Штатів. Основна тема – воєнна допомога Україні та нарощування виробництва боєприпасів.
Mark Goulet, General Dynamics.